Всім привіт! Сьогодні у нас альтернативне відео, хто не хоче паритись, бо мені в коментарях писали, не хочуть паяти резистори, транзистори і що воно довго не прослужить, служить воно довго. Я забув сказати в цьому відео, що цілу сутку світив оцей одноватний діод з резистором двадцять Ом і сів акумулятор три тисячі міліампер на п'ятнадцять, ну максимум на двадцять відсотків. Так що тиждень він гарантовано буде світити. І не пишіть дурниці, хто не знає і не розбирається. Отак він світить, якщо ви поняли. Є альтернативне, хто не хоче паяти, є отака штука також на Аліекспрес, але купляйте краще з прозорим, буде більше світла. Отакий діод він теж має в районі, тут не пише скільки, але він тягне максимум один і два, один і три вата, більше він не тягне. Також буде довго світити, я його протещу. Той же ж павербанк, запихаємо. Ну, але тут вже модна фішка, культурна, нажимаємо на цей, на дотик, і він світиться. Світить він по більше, бо він трошки мощний. Тут є десь один ват, а тут десь, напевно, півтора, один і три вата. Тут в ньому стоїть драйвер і освіщає дуже довго. Хороший акумулятор сюди ставити і буде світити довго і нудно, і світло дуже класне. Ще одне світло, це я сам спаяв, сам зробив з лампочки, отаке. Не дивіться, що воно так, це пробний варіант, але світить він набагато краще, ніж тих дві. І за копійки. Отак світить. Це я сам зробив, спаяв, вийшла, вийшла ця мені от, то є п'ять ват, тут воно світить як п'ятдесят ват. Оця штука мені вийшла, спаяв, я зараз вам покажу. От. От з такого діода і з такого драйвера. На Аліекспрес це коштує гривнів, ну, тридцять, може п'ятнадцять, двадцять. Драйвер так, також стільки коштує, разом буде десь гривнів шістдесят. А якщо в нас купляти таку штуку, ну, гривнів сто вісімдесят треба дати, сто сімдесят. Набагато більше. Отаке от паяємо. Хочете, щоб показав, як я це зробив і спаяв? Підписуємося на канал. Звичайно, ставимо вподобайки, і я вам зроблю отаке відео. Отака лампочка світить. Ще я не натестив, скільки вона просвітить на одному акумі, але я протещу. Так що підписуємось, підтримуємо українське. Рахунок акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Мені писали люди, воно ж ніяк не бюджетне, бо тому що вони дорогі. Так, вони дорогі, акумулятори коштують в районі від двохсот, двохсот п'ятдесяти, і триста, і чотириста гривень є один акумулятор, залежить від ємкості. А в наступному відео я знімлю, як дістати, з яких гаджетів і як їх провірити, чи вони ще живі, акумулятори. Так що підписуйтесь, наступне відео буде про акумулятори, як їх дістати безплатно з своїх гаджетів вдома. Ще раз підписуємося на канал, підтримуємо українське, ставимо вподобайки і всім до наступних відео.